Тільки поворушаться, хай почують нас, а не позасідали там на, у своїх креслах.
Всі все знають, всі про все позабували.
Да, і всі мовчать.
Хай почують тільки, щоб, щоб їх трохи щось задьоргалося. Це в нас тільки буде дьоргати, нас дьоргає, матерів дьоргає.
Ніхрена їх не задьоргає.
Їх не буде дьоргати.
Бо це ж не їхні, це чужі.
Чи ти спиш, чи ти не спиш, чи та дитина їсть, чи та дитина жива, чи та дитина не жива.
Що вже три місяці отам сидять діти, три-чотири місяці. То за що вони так? Сидять не, без, без нічого. Їх послали туди, берці самі купили, форму купіть. Та форма берці це таке, а та сама каска, той самий бронежилет, той самий тепловізор, що вони за два метри від себе нічого не бачать. То чого держава цього не дала дітям? То щоб послати їх, закони є. А щоб, щоб гроші витратити, тендера немає. То які треба закони? Президента змінити? Змінили, закон знайшовся. Тендер провести, щоб були гроші дітям бронежилети купити? Нема закону. То що це за закони такі в державі? Все міняється, крім бюрократії. Що дітей забрали? Дітей, чоловіків без медоглядів забрали.
Без! Забрали без медоглядів.
Без медоглядів.
Просто забрали, визвали воєнкомат і все, і забрали дітей.
На другий день вже забрали, зранку стоять.
От розказуйте про астму, розказуйте, про інсульт, говоріть, хай люди чують.
Забрали. Привіз у Мироновку, привіз солдата мертвого. Та я подивилась на нього, на йому кістки і шкура. Боже, я не боюся, я кажу, я сама пішла. Мені однаково, мені однаково, я б і сьогодні вмерла. Мені верніть мою дитину, живу, бо я його воспитала, вигляділа сама.
Бо якби провіряли, то то чоловіка з Миронівки інфаркту б не було.
І ні- я не боюсь нікого, нікого абсолютно.
Що без, без медогляду, то без медогляду.
Без медогляду, чи він здоровий, чи він не здоровий.
У понеділок передзвонили в воєнкомат.
Брали на десять, на сорок п'ять суток,
Да,
Сказали на
а
да,
вівторок. На
воюють
тоже це казали
вівторок.
три
на
Вівторок
місяці.
десять день, так як мого, на десять день, добре.
А вже чотири місяці.
На сорок Хай буде на десять. Тоді кажуть, на сорок п'ять днів. Ну добре, хай буде на сорок п'ять днів. Уже два рази по сорок п'ять. Та коли ж вони кінчаться?
Чотири місяці вже буде. Нічого не каже. Я знаю душою, чувствую, материнствую.
Їм дзвонять, вони кажуть, у нас все хорошо, все добре, вони кажуть.
Все добре, все добре.
А там, де вибивається інформація, то там виходить зовсім інше.
А дома дві каліки, в того інфаркт міокарда, кров, вода набирається в легках, в мене діабет. І сиди, а він когось, а він охороняє тих депутатів, бо він не мене.
А до мене, а до мене скоро приїжджає через день.
А хто знає, у мене тисяча пенсій. І живи як хочеш. І лічись як хочеш. Як не буде ніякого результату. Та й